А от стосовно всього світу, про який ти кажеш, президент Венесуели, що підтримує російську агресію, засудив економічні санкції західних країн. От він відкрито виступає за те, що робить російська армія в Україні. Які в тебе виникають почуття, коли ти чуєш таке, що от в країні, де ти народився, підтримують Російську Федерацію?
Мені соромно, дуже соромно, тому що я одне можу сказати, що це каже він, і я знаю, ну, чому це він каже, тому що зараз майже половина Венесуела там рука Путіна. Тому що зараз вони комуніст, знаєте, вони об'єднались, і він каже це. Але я точно знаю, що народ Венесуели не підтримує, тому що вони живуть в пеклі також. У них нема що їсти, у них нема ліки, у них нема нічого взагалі. Що я можу тобі сказати, якщо у мами пенсія $1,5, а щоб купити кілограм куриці, наприклад, це $6. Тобто у нас в Венесуелі національна валюта – це болівар, а там все купляється в доларах. Тобто, ну, як Венесуела може підтримати? Вона не підтримує взагалі те, що зараз коїться, те, що Росія напала на Україну, те, що Росія майже Венесуела теж там контролює, так?
Так.
Але це політика. І, на жаль, ну, мій народ, простий народ, мій маріонетки, знаєш. Мені дуже, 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 я не знаю навіть, коли я це почув, коли я це побачив, що він казав, типа, ми до останньої капля нефта ми дадим, до останньої, типа, грам золота. Я говорю, ну як? А це таке життя. Я можу навіть тобі сказати, що в мене дядя, я дуже його люблю, але він підтримує Мадуро, президента, і прийти, він мені каже, типа, Амадор, ти же не розумієш, типа, що там, ти не розумієш, що там коїться. Я говорю, дядя, я це розумію, я це бачу. І, будь ласка, не кажи мені нічого, якщо ти нічого не розумієш, якщо ти нічого не знаєш. І це приклад тому, що мені дуже багато людей зараз не спілкуються з родинами, з рідною матою, з рідною батьком, котрі зараз, наприклад, в Росії, котрі зараз, допустим, підтримують російську агресію. І от це я то, що я тобі кажу, от тут треба вже вибирати, що хоч ти хочеш і з ким ти хочеш розмовляти. Я з початку війни я намагався, знаєш, достучатися, і ті мої знайомі, котрі в Росії, там, я писав, я писав всім, всім, у мене дуже...
Ти комусь писав? Ти ж просто у 2006-му я пам'ятаю, що ти створив шоу-балет свій, і ти працював із дуже багатьма російськими артистами, такими як Філіп Кіркоров, наприклад, один з таких.
Так. Дуже.
Ти як людина емоційна, ти...
Я навіть можу тобі сказати, що ми там деякі рази, навіть 3 рази хотіли, щоб я туди приїхав працювати.
Так.
Тому що от таке шоу, таке бачення, видіння, то есть там не вистачає.
Тебе запрошували туди жити?
Так.
Коли?
Дуже багато разів, 3 рази, що давайте підписуємо контракт, типу все. Я казав, ні, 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 ні.
Це до 2014 року було чи...
Та до, ще до.
Ага. Угу.
Щодо, так.
Так.
І я кажу, ні, це не мій народ, я тут не відчуваю себе вдома. Це для мене, знаєш, коли я приїжджав, наприклад, в Москву, я відчував, що я хочу пошвидше тут, ну, в'їхати звідси, тому що то чому так?
А чому так?
Я, наприклад, тобі кажу, знаєш, ну, наприклад, я сижу там в кафе, або там в магазин, типу, йду, я доброго дня, типу, там, можна, будь ласка, те, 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 те. Вони так на мене дивляться, гарного дня, дякую. Вони, знаєш, звідки ти? Типу, ну, а вони не розуміють, тому що вони дуже холодні. Вони, мені здається, що останнє, так, не знаю, не можу так сказати, то, ну, остання Кока-Кола, типу, всьому світу. Мені так здається, знаєш. Ну, для мене це не мій народ. Ну, ні. Я відчуваю, що я тут у себе вдома. Тут теж хватає, це вистачає, але все одно я розумію, що тут мій дом, що тут мій народ, котрий, попри все, буде тебе любити, буде тебе там, да, можу там щось сказати, але це ми такі, це місце.
Вистачає, так.
І я вирішив, що я не хочу туди переїжджати, я не хочу там працювати. І от бачиш, як скоїлося спочатку 2014 року, а зараз повномасштабна.
Так. Так.
І, ну, я завжди довіряю свої відчуття. Якщо мені це не подобається, я туди не йду. Якщо мені там некомфортно, я туди не йду. А мені тут дуже подобається, мені тут дуже комфортно, і тому я і українець.